Сина і Святого Духа. Амінь. Не бійся, Захаріє, твоя молитва вислухана. Дорогі брати і сестри, ось черговий раз нашу увагу затримує подія народження Івана Хрестителя. Пророк Іван Хреститель належить до нечисленної групи святих, яких церква вшановує не тільки у день їхньої смерті, відходу до вічності, а й у день їхнього народження. А причиною цього є їхня особлива роль в історії спасіння. Так Іван Хреститель завдяки своїй пророчій місії став своєрідним містком на межі двох завітів, замкнув період Старого Завіту і відкрив Новий Завіт, еру сповнення Божих обітниць спасіння людського роду, об'явивши народові і вказавши особисто у ріці Йордані на Ісуса Христа, Спасителя людського роду. Більшість святих, дорогі мої, церква вшановує у день їхньої смерті. Надання їм титулу святий як підтвердження святости їхнього життя є певною Божою нагородою за їхнє праведне життя на землі, бо людина отримує на землі нагороду після виконання конкретної праці. Вшанування святих у день їхнього народження, як Івана Хрестителя, вказує на їхню надзвичайну місію у ділі спасіння. Для належного її виконання вони отримали завдаток святости від Бога уже в момент свого народження, зберегли його, а потім розвинули і поглибили цей дар рішучою поставою, наполегливою працею, духовними подвигами, своїм праведним життям. Євангелист Лука потверджується словами Архангела Гавриїла до Захарії: бо він не буде великий в очах Господніх і сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї. А також на літургійній молитві церкви є такі слова на цю тему. Її голосом Богородиці предтеча звільнився від гріха первородного в лоні своєї матері і разом з нею сповнився Духом Святим. Святі постаралися якнайкраще виконати своє покликання. Це завдання, яке запропонував їм Господь, виявивши цим свою вірність і відданість Богові до кінця, геройську віру, надію і любов.
Тому церква вшановує їхній прихід у цей світ за це надзвичайне свідчення віри і любов до Бога, яке вони показали своїм життям. Важливий вплив, дорогі мої, на духовне життя певних подій, описаних в Євангелії, мають обставини, в яких вони відбувалися. Роздумуючи сьогодні над народженням Івана Хрестителя, звернімо увагу на його батьків Захарію і Єлисавету. Різдво Івана Предтечі можна до певної міри назвати плодом святости його батьків, їхньої твердої віри і витривалої молитви. Вони були обоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно, зазначує євангелист Лука. Сьогоднішнє свято добре вписується в контекст перших неділь після Зелених свят, де багато уваги приділяється питанню віри. Подія народження Предтечі показує плоди віри його батьків в силу Божої ласки, яка змінює закони природи, здійснюючи чим слова Христа: неможливе у людей, можливе у Бога. А чи Єлисавета, котра вже за віком і за природою не могла мати дітей, у глибокій старості з Божої ласки народила сина. Людська історія знає багато прикладів, коли батьки довгий час навіть при постійній молитві не мали дітей, а коли усиновили чужих, у них народилися ще кілька своїх дітей. Я думаю, в сьогоднішній історії я особисто знаю кілька. Важливою рисою праведності Захарії і Єлисавети є їхня довготривала молитва. Молитва за дар дитини освятила і зміцнила духовно їх самих. Із їхнього життя випливає для нас, християн, важлива наука. Коли ми молимося до Бога про якийсь дар чи просимо допомоги для вирішення якоїсь особистої справи чи наших ближніх, але немає швидкої відповіді від Бога, то це не означає, що Бог нас не чує і не повинно підривати нашої віри чи ослаблювати духа молитви. Витривала молитва має бути виявом нашої віри і надії на Бога, переконання, що тільки Бог може нам дати і допомогти, і цієї допомоги ми очікуємо від Нього. І однозначно має зміцнювати цю віру і надію. Така молитва, сповнена духом віри і надії, буде служити для християнина також захистом проти різних спокус зі сторони сатани, котрий постійно намагається засівати в людську душу сумніви щодо всемогутності, доброти Бога, ослабити молитовну ревність і спонукати нас зайнятися земними справами. У середині минулого століття в одному з греко-католицьких монастирів жив дуже скромний монах. Він жив у строгому пості і молитві, не дозволяв собі жодних розваг і вважав себе найгіршим серед людей. В юності він був міцним і красивим юнаком. Під час однієї забави він дозволив собі випити алкоголю, посперечався зі своїм однолітком і вдарив його кулаком. Оскільки був від природи дуже сильний, то юнак від удару помер. Зранку, коли проснувся, то усвідомив, що зробив. Це його дуже засмутило. Його пройняв великий душевний біль за скоєний злочин. У неділю приступив до святої тайни сповіді і причастя, а за покуту постановив собі, що ціле життя проведе в монастирі у молитві й не скоїть більше жодного гріха. Так і прожив життя у монастирі, в пості і молитві, борючись з власними гріхами, і в святості відійшов до вічності. Ревна і довготривала молитва має змінювати нас самих, приносити добро нам, а потім нашим ближнім. З цієї молитви найперше має користати той, хто молиться, а потім той, за кого молимося. Такою довготривалою молитвою Господь загартовує нас не лише на сьогодні, а й на майбутнє. Бо коли прийдуть нові випробування в житті, щоб ми були готові мужньо їх перенести, оскільки тільки Бог знає все наше життя і що чекає нас ще попереду на життєвій дорозі. Тому Він загартовує нас духовно, щоб ми успішно пройшли дорогу життя і впевнено осягнули найважливіший плід – плід вічного життя.
Бо саме, дорогі мої, це ми в службі Божій так молимося, що в першу чергу, коли священник поминає на літургії, то в молитві каже: «Пом'яни, Господи, тих, хто принесли, і тих, за кого принесли». Якщо ж у нашому духовному житті іноді виникає потреба довготривалої молитви для отримання якогось дару чи вирішення справи, нехай ця ситуація буде для нас не просто перешкодою, яку треба подолати, а цінною нагодою для особистого духовного зростання, удосконалення, утвердження віри і надії, зміцнення зв'язку любові і довір'я з Господом, поглиблення розуміння Божого провидіння. А все це разом стане для нас духовним світлом і провідником, який впевнено і надійно попровадить нас дорогами життя до Бога, невичерпного джерела всякого добра.
Що ж говорить Біблія про Захарію і Єлисавету? Давайте прочитаємо вірш 6. Обидвоє вони були праведні перед Богом, чинячи за всіма заповідями та уставами Господніми беззастережно. Дивовижні слова, чи не так, дорогі мої? Мало про кого так говориться в Біблії. Чому ці люди названі праведниками перед Богом? По-перше, тому що вони жили за Словом Бога. Багато думає, що бути праведним значить зовсім не грішити, не помилятися і взагалі жити святим аскетичним життям. Але це не так. Праведний – це не той, хто не помиляється, це той, хто має правильні стосунки з Богом. Нещодавно ми говорили про Авраама. Він мав багато недуг, страхів, переживань. Він постійно видавав свою дружину за сестру і часто скаржився, що немає сина. Але коли Бог говорив йому своє слово, він каявся і відповідав з покорою. Біблія каже, Авраам повірив Господу, і він поставив йому це за праведність. Саме таке ставлення до Господа – правильне ставлення. Подібно жили Захарія і Єлисавета. Хоч у них були свої немочі, які ми потім побачимо, їх оточував безбожний народ і злі правителі. Але вони все одно шанували Бога як Бога і намагалися чинити за всіма заповідями та уставами Господніми беззаперечно. Щодня вони починали читати духовний хліб. На всі свої життєві питання вони шукали відповідь у Біблії і весь свій вільний час проводили у молитві за Словом Бога. Можливо, сусіди вважали їхнє життя сірим і нудним, бо вони не п'ють і не веселяться з усіма. Але насправді вони були щасливими, бо в їхніх серцях завжди було джерело живої води Слово Господа. Хоча інші люди втомлювалися і падали від розпачу у безвихідних ситуаціях в країні, але ці люди похилого віку могли розправити свої крила, як орли, і невпинно служити Господу на його місці. Ісаї 40. Їхнє життя, засноване на Слові Бога, було як дерево, посаджене біля потоків вод, лист якого не в'яне, і у усьому, що не роблять, встигнуть. Псалом 1. По-друге, вони були праведні перед Богом, тому що вірою подолали свій фаталізм. Кожна людина має причину для фаталізму. У деяких фаталізм через погані сусіди, інших він викликаний здоров'ям чи шлюбними проблемами. Захарія та Єлизавета теж мали причину для фаталізму. Погляньмо на вірш 7. У них не було дітей, бо Єлизавета була неплідна, і обидвоє були вже в похилому віці. Життя Захарії та Єлизавети було трагічним, бо вони були бездітні. У наші дні бездітність не є серйозною проблемою. Але на той час для юдеїв це було не просто серйозною проблемою, це була справжня трагедія. Юдейські рабини казали, що 7 типів людей відлучаються від Бога, і цей список починався так. Юдей, який не має дружини, або юдей, який має дружину, але не має дитини. Юдеї вважали, що люди без дітей – це люди без Божого благословення. Захарія і Єлисавета Захарія був священником, і вони повинні говорити людям про благословення Бога. Але в них не було дітей і, здавалося, й Божих благословень. У такій ситуації вони могли б зневіритися і залишити життя віри. Вони могли б казати: Господи, Ти живий чи мертвий? Я так старанно вивчав Біблію, дотримувався всіх заповідей, але чому ж ти не благословляєш мене? Але вони не заперечували через труднощі і не сумнівалися у любові Бога. Навпаки, твердо вірили в доброго і суверенного Бога, який провадить їхнє життя своїм добрим шляхом. І замість того, щоб скаржитися на Бога й обставини, вони приносили Богу хвалу і шукали Теми подяки. Напевно, щовечора це подружжя збиралося за столом і питало одне одного: дорогий, за що ти хочеш подякувати сьогодні Богові? Мила, як тебе сьогодні благословив Господь? Вони щиро оспівували пісню хвали, а потім молилися Богу, взявшися за руки. Який чудовий духовний союз! Я молюся, щоб усі наші сім'ї та спільні життя були такими ж прекрасними, як союз Захарії і Єлизавети. Коли вони щиро дякували Богові, йшли всі фаталістичні думки і відчай, і вони могли з радістю служити Богові. По-третє, Захарія та Єлизавета були праведні перед Богом, бо вони завжди молилися. Вірш 8-13. У давній Юдеї тисячі священників мріяли про привілей закурити фіміам у храмі Господньому, але більшість з них помирала, так і ніколи не скориставшись цим привілеєм. Але якщо комусь і випадав такий жереб, то цей день наставав найбільшим днем у житті священника. Погляньте на 9-й вірш. З милості Бога дісталося Захарію війти до храму Господнього для кадіння. Це був великий день у його житті. Маючи такий привілей, він був зобов'язаний молитися за свій народ, одне за одним прочитуючи імена людей. І ось коли Захарія був один у храмі і запалив фіміам, раптом ангел Господній з'явився йому. Коли Захарія побачив його, він здивувався і злякався. Ангел же сказав йому: не бійся, Захарії, бо почута твоя молитва, і твоя жінка Єлизавета народить тобі сина, і даси йому ім'я Іван. Оце сюрприз! Коли Захарія щиро виконував свою справу, Бог дав йому відповідь на багаторічну молитву. Тут ми можемо навчитися у Захарії молитві, на яку відповідає Господь. По-перше, його молитва була наполегливою. Можливо, Захарія почав молитися за сина уже за кілька місяців після весілля. Він поставив тему молитви народити сина протягом 3 років, але це не принесло жодних результатів. Молився ще 3 роки, і той самий результат. Таким чином він молився за дитину все своє життя. Він продовжував молитися навіть тоді, коли його дружина вже була беззубою бабусею. Хоча Захарія жив у невіруючому поколінні, хоча ситуація постійно ставала дедалі гіршою, він все одно наполегливо молився Богу. Справжній віруючий повинен молитися до кінця, доки не отримають ясної відповіді від Бога. По-друге, він мав ясну серцеву тему молитви на все життя. За своєю природою людина дуже забудька. Якщо Яка хтось мені дав якесь доручення, то я можу забути про нього вже за кілька хвилин. Так і з нашими молитвами. Хто пам'ятає свої минулорічні теми молитви, а за що ми молилися 5 років тому, важко згадати. Але Захарія ніколи не забував своєї єдиної теми молитви, щоб Бог дав йому сина. Він пам'ятав її все своє життя. І одного разу Бог почув його прохання і благословив стати батьком Івана Хрестителя. Щоб ми були наполегливими в молитві, нам потрібно мати таку ясну тему молитви на все життя, без перериву, без сумніву. Погляньмо ще раз на 13-й вірш. Ангел же сказав: не бійся, Захарії, бо почута твоя молитва, і твоя жінка Єлизавета народить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Тут фраза «почута твоя молитва». Тобто Бог завжди чув його молитву, Бог почув її і цього разу. Іноді нам здається, що Бог не чув нашої молитви, або йому немає до нас жодної справи. Але це не так, дорогі мої. Бог завжди чує нашу сердечну молитву і обов'язково дасть відповідь, але свого часу. Бог затримує відповідь не тому, що йому шкода дати нам щось, а щоб навчити нас терпінню і зростити нашу віру. Коли Бог хоче дати великий дар, Він вирощує велику віру. Амінь. Слава Ісусу Христу!